Гороскоп таро для кожного знаку зодіаку на тиждень з сьомого по тринадцяте листопада. Дивимося, що кожному знаку зодіаку приготував цей тиждень. Овен. Вашому знаку зодіаку на цьому тижні випадає карта удачі, яка каже про те, що вас чекають нові та дуже приємні новини. Ці новини будуть не тільки приємні в плані, що вони порадують ваш, піднімуть ваш настрій, порадують вас, а також ця карта вказує про те, що вас чекають нові справи. Нові справи — це може бути нове якесь предложення по поводу роботи, це може бути якась нова пропозиція, яка вас чекає саме на цьому тижні. Тож не прогавте цю пропозицію, карти дарують вам максимум. Хватайте цей кубок та отримуйте максимум. Такий для вас прогноз. Тілець. На цьому тижні сфокусуйте всю свою увагу на ваші відносини. Тема стосунків актуальна для вашого знаку зодіаку, і також період з сьомого по тринадцяте листопада буде тим періодом, який може дати поштовх розвитку ваших стосунків. Карта допомагає зміцнювати сімейні стосунки, а також карта допомагає у справах любовних. Тож, тільці, ваш чекає дуже такий романтичний та любовний тиждень. Не прогавте таку можливість, зміцнюйте стосунки. Що стосується грошей, то та, ця карта також дає можливість непогано заробити. Йдемо далі. Близнюки. На цьому тижні сфокусуйте всю свою увагу на отриманні нових знань. Карта допомагає навчатися, карта допомагає впитувати та усвоювати знання. Дуже допомагає карта всім, хто бажає е, змінити своє життя на краще через отримання нових навиків, через отримання нових знань. Тож карти кажуть про те, що у вас буде дуже такий повчальний тиждень, він дасть вам багато чому навчитися, дасть змогу багато чому навчитися, а також цей тиждень буде для вас дуже хорошим в плані навчання. Тож не прогавте можливість, або якщо ви давно збирались кудись піти, записатись на якісь курси, отримати нові знання, то цей тиждень для вас буде найкращим. Тож давайте, побільше активності, не зволікайте. Йдемо далі, раки. Раки, на цьому тижні вам доведеться вирішувати сімейні проблеми. Карта вказує на те, що є багато сімейних справ, які потрібно вирішити. Для когось це проблеми, для когось це діла е, звичайні. Тож приділіть увагу своїм рідним, своїм близьким. Якщо у вас є діти, то приділяйте увагу дітям, якщо є батьки, то приділяйте увагу вашим батькам. Взагалі цей тиждень у вас пройде під егідою сім'ї, тож сім'я, сімейні справи – це все вас чекає на тижні з сьомого по тринадцяте листопада. Тож працюйте над цим. Також карти допомагають приводити до ладу вашу квартиру, ваш будинок, прилеглі території і також допомагає з цим розібратись. Непогана карта, але вона несе багато сімейних енергій, а також несе багато справ. Тож вам, мабуть, на цьому тижні буде навіть не до гороскопу. Займайтеся сім'єю та нагальними справами.
Йдемо далі, леви. Леви, вашому знаку зодіаку карти дають можливість змінити своє життя на краще. Саме цей тиждень може стати для вас вирішальним. Цей тиждень, який може змінити ваше життя на краще. Тож події будуть розвиватись дуже таким непередбачуваним чином. Карти вказують на те, що ваше життя і ваша е, судьба, вона налагоджується, і це добрий знак, тому що у нас період коридору затемнень, у нас справа йде до повнолуння, і все це дуже так непогано буде впливати на ваш знак зодіаку. Тож у вас починається період романтики, у вас починається період розвитку нових стосунків, а також період вдачі. Тож не, не зволікайте, якщо вам будуть десь пропонувати нову роботу або нові можливості для заробітку, не упустіть таку можливість, тому що це може кардинальним образом змінити ваше життя на краще. Тому ж, леви, побільше активності, побільше впевненості у собі. Ми йдемо далі, діва. Діви, вас на, на цьому тижні чекають перемоги. Подивіться на цю карту, вона сама по собі називається Лаври. Ми кажемо про те, що справи, які ви будете вирішувати на цьому тижні, будуть мати успіх. Взагалі, любі ваші нові починання будуть мати успіх, і це зважаючи на те, що у нас іде період коридору затемнення, також у нас іде період повнолуння, там кармічні періоди, але у вас все хорошо, у вас все налагоджується, життя покращується і карти несуть вам тільки позитив. Тож, діви, в повний вперед, тиждень перемог, тиждень удачі, тиждень дуже такий, е, даючий вам наснагу та міць. От так я хочу завершити гороскоп для вашого зодіаку. Дуже круто, тому ставте лайки. Йдемо далі. Терези. Вашому знаку зодіаку карти принесуть кохання. Це стосується і чоловіків терезів, і жінок терезів. У вас у житті починається період кохання та романтики. Незважаючи на те, що у нас достатньо багато проблем в Україні, сфокусуйте всю свою увагу саме на тему стосунків та на тему кохання. Тому що саме лицар води принесе вам не тільки радість від стосунків, він також принесе приємні такі несподіваності, сюрпризи, квіти, подарунки, увагу. І взагалі це дуже м'яка і позитивна карта. Тому як би у вас там тиждень не проходив, він буде дуже яскравим, позитивним і насиченим. Це просто бомбезна енергія, тому терези, ставте свої лайки, а ми йдемо далі до скорпіонів. Скорпіони. Скорпіони на цьому тижні можуть наламати дров. Ці дрова можуть бути наломані яким чином? <laughs> Ну, по-перше, тим, що у нас дуже багато скорпіон е, вирішує питань саме емоціями. Емоції домінують над, е, скажімо так, свідомістю, тому, скорпіони, ви на цьому тижні можете багато емоціонувати та нервувати. Я вам пораджу так, будьте більше на позитиві, не реагуйте на негатив, бо негативу і так вистачає, його дуже багато. Сфокусуйтесь на своїх нагальних справах. Реагувати на негатив не потрібно, тому що ви можете нажити собі ворогів. Конфлікти, ссори і якісь неприємні ситуації будуть на цьому тижні тільки у тих скорпіонів, які поведуться на оці конфліктні провокації. Тому не ведіться на провокації, будьте позитивними і старайтесь просто уникати ситуації, де хтось скандалить, вирішує відносини або там конфліктує. Це не для вас, не на цьому тижні. Будьте обережні, також у нас буде повнолуння, тож також бережіть себе. Скорпіони, це для вас сама важка фаза, дуже нервовий напружений тиждень. Так що, ще раз підкреслюю, відсторонюйтесь від негативу, конфліктів, конфліктних ситуацій. Йдемо далі. Стрілець. Стрільці, на вашому боці сьогодні виступає карта справедливості. Це саме та карта, яка дає силу, яка дає наснагу, дає перемогу. Тож, якщо ви збиралися на цьому тижні змінити місце проживання або офіційно закріпити статус робітника, або підписати якісь документи, взагалі ця карта допомагає отримувати документи та вирішувати юридичні питання. Я хочу сказати так, що стрільці, на цьому тижні вирішуйте питання, зв'язані з кар'єрою та фінансами. Ви у цьому сенсі будете досягати успіху. Але якщо ми кажемо про справи любовні та романтичні, то це не про цей тиждень. Наразі вам потрібно вирішувати питання, пов'язані саме з документами та офіційними бумагами. Це те, що у вас буде виходити краще всього. Фокус на кар'єру, фокус на роботу, фокус на посилення своїх позицій саме у кар'єрі. От така підсказка, от такий вам е, совет від карт Таро, а ми йдемо далі. Козірог. Козеріг, що чекає тебе? Козеріг, тебе чекають несподіванки. Взагалі карта дуже активна та динамічна, тож козеріг буде такий склонен до танців, до якоїсь фізичної активності, тренування в залі, плавання, спорт, гімнастика. Оце все, що буде дуже непогано проявляти твої, козеріг, е, качества, твої якості, а також твій сексуальний потенціал. Карта дуже активна, вона може змушувати вас кудись переїжджати, змінювати місце жительства. Ця карта дуже любить подорожувати, а взагалі дуже любить активність. Тому побільше активності вам на цьому тижні, незважаючи на те, що у нас буде повнолуння, там влияє коридор затмінь, у вас, козеріги, дуже активний та насичений період. Період з сьомого по тринадцяте листопада. Тож не зволікайте, активнічайте, будьте на позитиві, це вам зараз потрібно. Ми йдемо далі, дивимося, що там водоліям приготували карти. Водолій. Карти кажуть про те, що на цьому тижні не у всіх водоліїв все буде так однозначно. Карта вказує на те, що дуже багато варіантів розвитку для вашого знаку зодіаку приготували вищі сили та карти Таро. Зверніть увагу, у вас тут дуже багато кубків, да, випадає. Це свідчить про те, що дуже багато подій буде на цьому тижні вас оточувати. А також карти кажуть, що е, тим, як буде у вас відігруватися тиждень, точніше на те, як буде відігруватись у вас цей тиждень, е, повлияють саме ваші вчинки. Тож, якщо ви вирішите там Ну, наприклад, так, вибрати кубок з драгоцінними камнями, то у вас буде, ну, якийсь розвиток, да, якийсь розвиток на цьому тижні. Якщо ви виберете лаври, буде інший. Тобто карти вказують на те, що для вас судьба приготувала багато варіантів розвитку, багато варіантів, які будуть реалізуватись у кожному з вас. Тож приймайте рішення, беріть на себе відповідальність, не бійтеся. Карти кажуть, що будьте більш рішучими. Саме ваша рішучість дасть вам змогу змінити своє життя на краще, тому що зараз період у нас коридору затемнення, у нас повнолуння, все це дуже сильно впливає на судьбу, і саме ви можете змінити свою судьбу на краще. Тож приймайте активну участь у своєму житті, беріть на себе відповідальність, не бійтесь, побільше активності, і тоді у вас все е, получиться, все, що ви задумали. От така дуже позитивна, але дуже така відповідальна карта випадає вашому зодіаку. Водолій, більше активності, менше страхів. Ми йдемо далі. Риби. Риба на цьому тижні буде більш підвержена в такому впливу королеви води. Королева води попереджає про те, що рибки, у нас коридор затемнень, у нас повнолуння, і все це неабияк виснажує. Тож не ведіться на ці всі провокації. Тиждень може бути дуже слабким для вас, емоційно слабким. Вас може дуже легко виводити з себе, вас дуже легко можуть ем, енергетичні вампіри цеплять, тож не ведіться на конфлікти. Енергетика у вас на цьому тижні дуже слаба. Вам карти рекомендують відпочинок, вам карти рекомендують зайнятися здоровим образом життя, а також карти рекомендують підпитувати своє здоров'я. Тож будьте, будьте здорові, наснаги вам, фокус на себе, фокус на свою енергетику, не розпиляйтесь, не тратьте свій час на тих, хто цього не вартий. От така підказка. А також не забувайте про те, що тиждень дуже емоційний, тож бережіть свої нерви, бо нервові клітки не відновлюються. Друзі, така вам підсказка. По-моєму, дуже все непогано. Підписуйтесь на канал. З вами був Середа Леонід. До зустрічі.